Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Даніель! Ти куди це йдеш?
До Естер у гості. Сьогодні шабат.
А, тоді зрозуміло. Квіти. Те, що треба. Їй сподобається.
Так, цілий день вибирав. Все, я пішов.
Ти, якщо що, телефонуй.
Буде не до цього.
Він тобі справді подобається? Він добре вихований?
Даніель з гарної єврейської родини, не хвилюйтесь.
Це і так зрозуміло. Інакше й бути не може.
А він гарний? Дуже справжній красень. Він мені так подобається.
Головне, щоб він сподобався нам.
Естер будь-кого не вибере, я впевнена.
Це ми ще побачимо.
Барух ата Адонай Елогейну мелех хаолам ашер кідешану беміцвотав віцивану ладлік нерот шель шабат. Шабат шалом. Це він!
Яка ти сьогодні неймовірна.
Дякую, проходь.
Це тобі.
Сідай. Знайомся.
Марія, старша сестра Естер.
Давід, брат Естер.
Альбіна, подруга Естер. Даніель, наречений Естер.
Наречений? Ось це новина. Здається, ви поспішаєте? Треба хоча б познайомитись з його родиною.
А це обов'язково робити саме сьогодні?
Обов'язково.
Чому ти прийшов один?
Треба побачити хоча б когось із твоєї родини. Зачекайте, я на хвилинку. Святослав! Потрібна твоя допомога терміново.
Що сталося? Розповідай.
Приходь зараз до Естер.
Навіщо?
Зіграєш мого родича, наприклад, брата. Там її родина.
Як? Я ж не єврей. Вони одразу все зрозуміють.
Такі умови. Допоможи.
Гаразд, допоможу. Тільки за наслідки я не відповідаю.
Сьогодні шабат. Дзвонити у двері не можна.
Вибач.
Знайомтеся, це мій брат.
Мене звати Свято Сава.
Дуже приємно. Мене звати Естер.
Значить, Сава, щось він на тебе зовсім не схожий.
Він двоюрідний.
Так, вірно, по бабусіній лінії.
Документи є?
Звісно, є. Я їх дома забув.
Скажи, Сава, де ви живете? Хто ваші батьки? Чим вони займаються?
У мого тата стоматологічний кабінет. Щось у вас якось світло багато.
Припини, не можна вмикати і вимикати світло.
Сьогодні шабат, ти що?
Вибачте.
Що ж мене весь час не залишають сумніви.
Він просто перехвилювався, відчепіться від нього.
Ми нещодавно приїхали з Ізраїлю та дотримуємося всіх звичаїв.
Ми ведемо свійський спосіб життя.
Треба знати наші традиції.
Щось у вас якось тихо. Може, телевізор подивимося?
Що ти робиш? Не можна вмикати телевізор, шабат!
Він справді твій брат?
Звісно, ви що, маєте сумніви?
Я старша сестра, тому хотіла би поговорити з ним наодинці.
Це обов'язково.
Це не обговорюється. Це необхідно.
Він дуже неправильно себе поводить, хоча дуже симпатичний.
Може, вже розкажеш всю правду?
Адже він не єврей, я відразу це зрозумів.
Ви не будете мене сварити?
Якось так. Я намагався йому допомогти. Насправді я Святослав.
Треба завжди казати правду. Це ознака поваги до інших. Сподіваюсь, ти це зрозумів.
Вибачте, я більше ніколи так не зроблю. Може, мені піти?
Залишайся, ми запрошуємо тебе на трапезу. До того ж, я помітила, що ти декому сподобався.
Амен.
Який смачний виноградний сік. Я обов'язково познайомлю вас зі своєю родиною на наступний шабат.
Все буде без фокусів.
Обіцяю.
Я буду дуже рада бачити його за тиждень.
Ми згодні, тільки батьки мають бути реальними. До речі, наші теж будуть присутніми.
Я дуже люблю мультики. Подивимось колись. Тільки не сьогодні.
Розумію, звісно.
Вільний!
Шабат!